Я прокинувся від того, що хтось тихо дихав у мене біля вуха. Прямо на подушці, але в кімнаті нікого не було. Я не знаю, чому саме мене це обрало. Можливо, через тишу, в якій я жив, або тому, що я весь час відкладав думки на потім. Але тепер я точно знаю, якщо воно знайшло тріщину, воно пролізе. Почалося все з дихання. Ніч, близько третьої. Я прокинувся від легкого, майже обережного видиху прямо біля вуха. Того рівного, теплуватого дихання, яке відчуваєш, коли хтось лежить поруч. Я різко сів на ліжку, увімкнув лампу, і в кімнаті, звісно, нікого не було. Я списав це на втому, на перенапругу, на самотність зрештою. Друге сталося наступної ночі. Тільки цього разу я вже не спав. Я лежав у телефоні, гортав якісь новини, коли почув кроки. Повільні, обережні, вони починалися десь у коридорі та наближалися до моїх дверей. Серце билося так, що я ледве чув сам звук, але він був тихий, але виразний. Крок, ще один, пауза. Як перед ривком. Я не дихав. Ручка дверей ледь помітно здригнулася, ніби хтось торкнувся її з іншого боку. Я був упевнений, якщо я крикну, двері просто натиснуть. Але нічого не сталося. Коли я нарешті наважився вийти в коридор із телефоном як ліхтариком, пролунав звук, від якого у мене побігли мурашки. Хтось швидко відскочив назад. Я це почув. Я це реально почув. І темрява попереду здавалася густішою, ніж мала б бути. А на третю ніч воно вперше заговорило. Я тільки заснув, коли почув хрипкий, але дуже тихий шепіт. Ти не один. Я підскочив, пересмикнув ковдру зі страху і не знайшов у кімнаті нічого. Але ось що найстрашніше. Шепіт ішов не з боку дверей і не з-під ліжка. Він був прямо з матраца, ніби щось лежало під ним. Дуже близько.
Тоді я зрозумів, це не привид, це не сон і це не людина. Голос був задиханий, сирий, ніби він долітав з місця, де не вистачає повітря. Надалі воно поверталося кожної ночі. Спершу просто дихало поруч, потім почало торкатися. Легкий тиск на груди, на шию, на плечі. З кожною ніччю важчало. Мені доводилося відштовхувати його крізь сон, але воно наполегливо поверталося, як старий нав'язливий кіт. І ось що найстрашніше. Іноді я ловив себе на думці, що прокидаюся вже лежачи по-іншому. Якщо я засинав на лівому боці, прокидався на правому, загорнутий у ковдру так, ніби мене обіймали. Кульмінація сталася вчора. Я прокинувся зранку, взяв телефон із тумбочки і побачив невідправлений, але набраний голосовий запис. Тривалість 3 секунди. Я натиснув «Прослухати». Спочатку важке, повільне дихання, потім легкий сміх. А тоді: «Мені тут тісно, дай мені місце поруч із тобою». І щось ніби провело нігтем по мікрофону. Я одразу вибіг з дому, навіть не взявши куртку. Ввечері я повернувся тільки для того, щоб забрати речі та поїхати до батьків. Та перед тим вирішив перевірити запис ще раз. І ось що я помітив тепер, від чого судини в руках похололи. На записі було два типи дихання: моє і чийсь інший. Проблема в тому, що телефон був у мене в руках. Запис не міг увімкнутися сам, і точно ніхто не був у кімнаті разом зі мною. Принаймні, ніхто видимий. Навіть зараз, коли я пишу це, відчуваю, як повітря збоку холоднішає, як щось невидиме підповзає ближче. Бо найголовніше я зрозумів сьогодні. Це не приходило до мене, воно завжди було тут. Я просто навчився його чути. І, здається, щоночі воно дихає все ближче. Сьогодні воно вже майже торкається.